Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Доброго, мирного всім тихого вечора. Наші пернаті і сухопутні збираються вже вмощуватися на ночівлю. Хтось там уже потягується, розвалює лапки, хтось ще доїдає, хтось допиває. Водички на ніч сьогодні я їм не доливаю, тому що завтра у нас буде планова дегельментизація. Не знаю, правильно вимовив чи неправильно. Так хотів, щоб воно було все мудро по-філософськи. Ну, якщо неправильно, то завтра ми будемо робити профілактику від глистів. В кого водичка залишилася, зараз водичку треба повиливати, щоб до ранку вони добре захотіли пити. І зранку їм не дати їсти, а першим ділом поставити їм воду, в якій буде вже все приготовлено для того, щоб вони могли випити. І якщо у них є паразити, ці паразити в них вбилися. Можна сказати ось так. Якщо немає ніяких признаків того, що ваша птиця хвора і має глисти, кокцидії і другі інші якісь показники того, що птиця нездорова, то профілактику необхідно робити все одно для того, щоб потім ця зараза не вчепилася. Таку профілактику бажано робити після трьох неділь до трьох неділь. Хто користується випийками антибіотика, пропоює антибіотиком, потім вітамінки, потім кокцидіостатик, потім знову вітамінки, а потім вже йде обробка від глистів і обов'язково робиться знову пропойка вітаміном. Коли птиця здорова, то антибіотик використовувати не рекомендується, тому що антибіотиком ми трішки садимо імунітет наших тваринок. А коли вони здорові, то нехай організм, якщо є якісь проблеми, сам з ними бореться, якщо він зможе їх побороти. Але якщо доросла птиця була здорова, життєздатна, від неї бралося яйце, то, звичайно, і пташенята будуть здорові.
Таку профілактику варто робити, якщо ви берете інкубаційне яйце в якомусь господарстві, де ви не знаєте людей, де ви не знаєте тих, хто займається цим господарством, тоді рекомендується робити оці всі стадії, які я до цього перерахував, для того, щоб себе якось підстрахувати, щоб потім не було ніяких сюрпризів, коли ваша птиця виросте. Тому що буває птиця маленька, росте, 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 доростає до такого моменту, коли вона іще невелика і коли вона вже не маленька, і чомусь починаються проблеми, ваша пташка починає пропадати. І, на жаль, таке буває і буває нерідко. Тому краще не пошкодувати трішки фінансів, часу і зробити профілактичні заходи для того, щоб потім не було ніяких проблем. А були ось такі живчики, які перед вами бігають. З апетитом, як бачите, у нас все гаразд. Травичку ми їмо на ура. А ще в коментарях можете мені написати, що це за порода гусей. Це порода. Дивіться, як вони швидко ростуть. В одному із цих відео я підписував відео, що це бройлерні гуси. Але які це гуси і до якої породи вони відносяться. Хочу вам сказати, що вони коли виростуть, будуть білими. Коли вони будуть оперятися, то їхні пір'ячка вже будуть мати біле забарвлення. Ростуть, як ви бачите, хто спостерігає за моїм каналом і хто переглядає відео постійно, ви бачите як. Вони були зовсім, зовсім малесенькими, а на даний момент ви подивіться, яка в них робиться товстюща лапа, які вони робляться масивні. З'являються в них штани на животику, подвійні, і вони, дивіться, як ходять, як кораблики, перекидаються з місця на місце. Хочу вам сказати, що вони ще тихі і спокійні. Якщо дасть Бог, все в нас буде гаразд, ніяка зараза не влізе, ніщо нам їх тут не переколошматить, не подушить, не подавить, і вони самі будуть живі і здорові, то потрібно буде залишити їх на розмноження, якщо все буде гаразд. Бачите, вони нікого не ображають, живуть вони з шипунами. Травичка, водичка, корм. Починають їсти пшеничку разом з качкою.
Даєш травичку – їдять, не даєш травичку – не їдять. Випускаєш пастися – пасуться, не випускаєш пастися – не пасуться. Не випускаю їх часто, тому що з ними бігають каченята, а каченята як вертольоти. Туди і сюди побігли, прибігли. А так, поки сидять закриті, то вони трішки швидше підростуть. Бігуночок, наш пінгвінчик маленький, один, і десь іще захований другий. Із коричневих є чотири штуки таких чисто-чисто шоколадних. І є коричневі, які мають на собі ось таке забарвлення. На спинці мають білі такі плямки і біла грудка, але все одно вони будуть коричневі. Ось така у нас буде смачна вечеря. Чим і як глистувати нашу птицю, я вже вам розкажу безпосередньо завтра, коли ми будемо це робити. А сьогодні ось такий у нас огляд наших пташенят. Ну і вже якщо ми з вами сьогодні добралися до наших пташенят, то хочу відповісти на декілька питань, які е, самі розповсюджені, які мені задають, дзвонять, питають, дізнаються. Я не Вікіпедія, не енциклопедія, не довідкове бюро, не ветлікар, який має там е, якусь спеціальність і працює за фахом, але е, трішечки, трішечки знаю і трішечки зв'язаний з сільським господарством, як ви бачите. Я перш за все проти канібалізму, коли в це все ще втручається людина. Зараз я вам розповім, чому і як це виглядає. Коли каченята починають один одного щипати, таке відбувається нерідко, особливо коли їм не вистачає. Перше – це збалансованих кормів, по-друге – це місця, а по-третє, розказують, що коли в них починається канібалізм, то це вже сто років не мінялася кров, це вже запущено все господарем, який тримає цих качок, і виною цьому всьому також стає господар. Але ніхто не, не звертає увагу на перших два пункти, які я назвав. Це не, незбалансовані корми і нехватка місця, коли ваші качки ростуть.
І не тільки качки, але справа сьогодні у нас з качками. Ось в цьому році з весни до цієї пори вже людей з десять подзвонило і написало: підскажіть, що робити, тому що каченята починають один одного розкльовувати, вже немає зовсім крил, вже немає хвостів, я не знаю, що робити, як з ними боротися і як з ними бути. І неодноразово там читаю, що хтось припалює дзьоб, хтось обрізає дзьоб, хтось одягає окуляри. Від того, що ви обріжете дзьоб, проблема з тим, що качці не хватає білково-мінеральної добавки, вітамінів і нормально збалансованого корму, не вирішиться. Коли качка отримує всі поживні вітаміни і інгредієнти в тому кормові, який ви даєте, чи це куплений корм, чи це корм, приготовлений власного виробництва, чи це вологі мішанки, такими, як годую я, але вони мають бути у вас настільки підібрані, збалансовані, щоб ваша птиця росла і вам любо і мило було дивитися, а не ходити і підрізати їм дзьоби, заливати їх чимось спреями, йодами, зеленками, тому що вони порвані, подерті і вищипують один одного пір'я і з'їдають один одного до того, що просто з них вивалюються кишки. Вирішення цієї проблеми не в підрізанні дзьоба і не в одяганні окулярів і припалюванні дзьоба паяльником. Перш за все, це має бути добре збалансований корм, потім достатня кількість місця для того, щоб ваша птиця нормально могла себе почувати. І коли ви оце все зробите, повірте мені, не буде ніяких проблем. А коли птиця ходить голодна, а по-друге, вона ще сидить закрита, то не тільки качки, але й вся інша птиця буде клювати сама себе, своїх е- сородичів, які сидять поруч з нею, тільки тому, що вона хоче самозберегтися за рахунок когось іншого. А те, що там запущена кров, чи не мінялися сто років селезні, то це вже зовсім друга картина і зовсім друга історія. Ось навіть недавній випадок, дзвонила людина, що мені робити, в мене дуже клюються качки, крил уже немає, виривають пір'я, просто як якісь канібали, що з ними робити, я не знаю. Місяць я годував кормом, а після місяця перейшов на зерносуміш. Місяць качки їли хороший збалансований комбікорм.
І різко їх перевели після місяця на домашню зерносуміш. Кукурудза, пшениця, ячмінь. Ну а тепер просто собі подумайте і напишіть в коментарях, після такого переходу птиця відчула стрес чи не відчула, отримує птиця все чи не отримує птиця все для того, щоб нормально розвиватися, рости і не їсти один одного. Дуже багато таких цікавих людей, можна так сказати, хто думає, що придбав там пташенята або інкубаційне яйце важкої німецької лінії, випустив їх на травичку, поставив їм водичку, прийшов до них через два-три місяці, а там сидять уже такі туші, кілограм по вісім, по десять, зловив, зарізав і положив в морозилочку або в духовку, і все. Пальчики оближеш. Але не так все просто, як нам здається і як нам хочеться. Щоб щось мати, то біля нього трішечки треба попрацювати. Тому багато хто й не хоче щось мати, щоб біля нього не працювати. Бо багато хто каже, що це не благородна справа, яка дуже дорого на даний час коштує і вона себе не окуповує. Можу з вами погодитись на всі сто відсотків, але хочу вам сказати, що якщо не тримати щось вдома, коли є ще хоч якась можливість, то в магазині його взагалі краще не купляти, тому що, ну, ми йдемо свідомо в магазин для того, щоб купити якоїсь зарази і травити себе, свій організм і своїх рідних. Ну, отут хоч, хоч якось якийсь відсоток того, що воно вирощене вашими руками, і ви знаєте, що воно їло, що воно пило і як воно потрапило до вас на стіл. Ну, а вирішувати вже вам. Гратися з цим всім чи не гратися. Поки є можливість, поки є час, граюся. А там буде видно, ніхто ні від чого не застрахований, і, як то кажуть, ніколи не кажи ніколи. Тому що життя може повернутися так, що сьогодні ти на одному місці, а завтра навіть не знаєш, куди тебе занесе і чи буде в тебе те завтра. Нехай все у всіх буде добре, всім миру, добра, благополуччя. Нехай у всіх буде добре, мирне завтра.
В кожному новому дні нехай буде мир, благополуччя, щастя, спокій, позитив. Міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим пернатим. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. Всім пока і до завтра!